90% хлопців мають психтравму, дуже розгублені, налякані, голодні.
Я офіцер, який, в принципі, пройшов і бойові дії, і я розумію, що то таке. Мені важко на то дивитися. Важко, дуже важко.
В нас виходить, що родина добиває хлопця.
В якому психологічному стані повертаються наші захисники з полону?
Я теж не знаю, як сформулювати. Налякані. Вони не знають, що їх тут очікує. Їм надавали інформацію, що вже держави немає, що їх тут посадять, що їх тут розстріляють. Вони іноді дуже розгублені, налякані, голодні, грязні. І ми починаємо працювати з першої години, як ми їх побачимо, ми вже починаємо працювати. Ми починаємо приєднуватися, ми починаємо запитувати хлопці, ми дуже раді вас бачити, ми насправді дуже раді бачити. Розуміємо, який ад вони пройшли. Та я навіть не можу сказати, як ми можемо сказати, в якому вони стані.
Та важкий стан в будь-якому варіанті. Просто питання в тому, що все ж таки в Росії в них лишився оцей такий радянський варіант відношення до людей, які знаходяться в полоні. І от все, що там з ними відбувається, воно, в принципі, вони якраз от з тим приходять до нас. Тобі ж там їм настільки промивають мозок, що вони думають, що вони попадуть сюди, значить вони зразу йдуть в тюрму, значить з ними тут почнуться катування. І вони в першу чергу, то і правильно Оксана сказала, вони налякані. Вони не знали, вони вже привикли там бути в побитті і приходять сюди, думають, що тут буде продовжити то саме.
І вже чекають.
І от ті перші моменти, ті перші хвилини, коли ми їх тут зустрічаємо, і коли Оксаночка, як жінка, підходить до нього, він єлі стоїть на ногах, і вона його обіймає як мама, от тут сльози.
Вони плачуть, так.
Я вам більше скажу, я офіцер, який, в принципі, пройшов і бойові дії, і я розумію, що то таке. Мені важко на то дивитися.
Важко, дуже важко.
Тобто спочатку ви огортаєте їх любов'ю, увагою, розумінням.
Так. Так. Так.
Чи поїли, як поселили, з ким поселили, а чи хоче він з ним знаходитись, чи переселити треба, а водичку дати, а є гаряча вода, а ви знаєте, в нас є кондиціонер. Та ви що? Це ми починаємо саме, ну, це базові потреби, це, ну, ніякої такі, знаєте, глобальної психології немає. Це базові потреби, які задовільняються, і запитуємо одразу хлопці, чи є в когось чутлива, термінова інформація, щось термінове є, крім там знеболювальне, ну вони іноді поранення, після поранення знаходяться. Чи якась інформація є така термінова? Іноді є. І ми починаємо працювати, вони ще знаходяться в тому самому, починають вже говорити.
За цей час напрацьовані якісь способи, механізми, програми, тому що до того жодна країна нічого подібного не переживала і такого досвіду не мала.
Ну, в нас війна почалася з 2014 року, і в полон потрапили хлопці в 2014 році. І перший обмін, свідком якого я була, це перед Новим роком 15-го року. Я бачила стани, я бачила, що там сталося з хлопцями. І десь 16-го, певно, року вже
16-го, 18-му вже приїжджали.
Приїжджали ви в 16-му році, почали вже виробляти протоколи, необхідні протоколи, необхідні дії під час звільнення з полону. Тому це процес не новий, далеко не новий.
Але він вдосконалюється. На сьогоднішній день постійно вдосконалюється.
Постійно так.
Він не може зупинятися на місці. Тому що якщо брати 14, 15, 16, навіть 18 рік, то було одне, навіть ставлення російських військ до полонених було одне. Зараз то є взагалі інше.
Так.
То є дуже така, ну, там прогал такий великий. Якщо то було м'яке, то зараз дуже жорстоке.
Ну, м'які я б не сказала.
Ну, я так, якщо в порівнянні.
В порівнянні так. Але хлопці в 2014 році були свідками катувань і людей розстрілювали.
Так, так.
Ми розуміємо, що є фізичні травми, є Ментальні травми, так? Я не знаю, чи я правильно це вживаю.
Правильно.
Але зрозуміло, що, можливо, фізичні травми, вони навіть часом легше їх усунути, їхні наслідки, ніж, власне, наслідки ментальних травм. І чи можливо це взагалі, і який період часу для цього потрібен?
Травма, ментальна травма. Ну, треба розуміти, що є реакції на стрес, які згодом, ну, проходять. А є травма, яка не проходить, яку треба лікувати, яку треба звертати на неї увагу. Ну, по-перше, травмування десь 90% хлопців мають психтравму. Індивідуально. Ну, я не можу сказати, скільки часу, ну, важких перших 2, 8 тижнів. Важких. 8 тижнів після звільнення. Чому важких? Тому що адреналін, вони тут в ейфорії виходять, потім злякалися, потім таке, знаєте, ставлення, соціалізація, можна сказати. Ні, это не социализация, это ну, адаптационные механизмы.
Ні, то не є.
То есть включаются, и они возвращают контроль над жизнью. Їм треба повернути контроль над життям.
А потім вже все решта. Тобі ж вони спочатку розуміють, що робиться, для чого то відбувається. Коли вони вже приходять плюс-мінус, от правильно Оксана каже, то до 8 тижнів. Потім, коли вони починають приходити в себе, з ними вже, в принципі, йде соціалізація. Тобто тут вже підключається сім'я, а сім'я у нас на сьогоднішній день то такий дуже-дуже великий, сильний, потужний важель впливу на їхню психіку. І от тут якраз треба от тою технікою дуже-дуже дуже сильно використовувати її, той важель.
Дуже добре, що ви згадали про родину, про сім'ю. Як взагалі родина може підготуватися до того, щоб прийняти звільненого з полону, тому що ми розуміємо, що часто вертаються тільки оболонки, а всередині людина змінюється, і потрібно так само родині мати навички і знати, як поводитися і що робити взагалі, як правильно чинити.
Це до мене?
Ну, я почну,
Чи до тебе? <laughs> Ти от почитай.
скажу так.
В нас родини взагалі до того не готові, якщо так брати чесно, по великому рахунку. В нас дуже маленький процент родин, які вони вже знають, що, наприклад, там чоловік чи син, чи хто-небудь, да, пропав безвісті, вони вже починають готуватися. Але то є процент, якщо взяти всіх за 100%, то, напевно, буде 1%, який лізе в інтернет, дивиться, як з ним говорити, як він має говорити, та дружина або мама, або батько. Оці всі решта 99%, вони не готові до того, тому їм дуже важко. І от перше, з чого починається, то коли вже в нас сім'я перша, чи там перша дружина, перший мама, там тато приїжджає сюди, до них, то перше спілкування йдуть з батьками, ну, з ними, хто прибув до нього. Ото якраз проводить наша Оксана, тим займається, і вона в тому якраз профі у нас.
<clears throat> Родина повинна розуміти, що вона травмована не менш, ніж він. Але травма трошки інакша. Трошки по-іншому в них ці процеси проходили. І коли дві травми, різних травми збираються поряд, вони один одного не чують. Вони не можуть почути крізь свій стан. І коли починаємо працювати з батьками, з мамами, з дружинами, дружини якось так, дівчата більш такі, вони швидше реагують. Так, дружини. А батьки, мами, а папи це взагалі це окрема передача.
окрема тема,
От. Ну, з мамою починаєш працювати, вона починає розповідати, як вона переживала, до кого вона зверталася, як її не чули, що військова частина не відповідала. Вона зосереджена на собі. Вона не почує свого сина. І коли починає, вони виходять всі з провиною, відчуття провини через провину. От, якщо змоделювати ситуацію, сидить провина і сидить людина, яка обвиняє, понімаєте, звинувачує в тому, що вона плакала, що вона не спала, що в неї з серцем було дуже так погано, що там сусіди і надалі, розумієте? І в нас виходить, що родина добиває хлопця. Починаєш розповідати, починаєш говорити, вислуховувати і запитувати, чи треба йому зараз це знати. Чи, може, якось інакше ми підійдемо, може, ми його послухаємо.
І ми починаємо вже там іноді, я хочу, щоб вони поїхали. Ну, тут 2-3 дні вони приїжджають, родина. На наступний день хлопець підходить, я хочу, щоб вони поїхали. Я тут при чому? Ну, скажи, не хочу образити. Так, <laughs> давай спочатку повертаємо контроль над життям. Скажи, дуже, ну, я втомився, ти повинен це сказати. Бо людина не ясновідяща, і вона не може знати, що з тобою коїться. І от потрошку починаємо. Але я вважаю, що родина там півгодини, години і поїхали. Потім наступного разу вже година, півтори-дві. І згодом трошки це спілкування робити більш таким, знаєте, по часу довшим.
Це правда, що в американській системі реабілітації перші 3 доби взагалі не допускають після звільнення контактів з родиною?
Навіть більше.
Навіть більше.
Так.
А чому так?
Вони взагалі, коли в американській системі, в натівській, вони попадають, то вони ізольовані взагалі до першого тижня, до 10 днів. Їм навіть не дають позвонити по телефоні. Тобі ж вони спочатку працюють, знаходять стан, в якому знаходиться людина, тривожний стан, в якому травматичний його стан, наскільки він травматичний. І от тільки після того, коли оцінюється, потім проходять всі заходи по
Спілкування.
спілкування спецслужби, візьмуть в них повністю всю ідентифікацію ворога, тільки після того дають спілкування на 1 годину по телефону. Після того...
Одну годину, ти кажеш, там іде 3 хвилини, 5 хвилин. Там...
Тобі ж там не є там конкретно якась там година. От. Після того, що коли вже батьки знають, що да, повернувся з полону, вже все проходить, після того родина може приїхати до них тільки з дозволу психолога. І що саме інтересне, що перша зустріч полоненого і своєї родини, вона проходить в присутності психолога. І тільки до години часу.
Це пов'язане з тим, що контакт звільненого з полону і родини може бути травматичним.
Так.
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 От про що я вам казала, що це...
Ми просто то бачимо кожен день.
Це значить, що Ми мали би готувати, працювати не тільки зі звільненими з полону, але також мати якийсь курс, умовно кажучи, для родин тих, хто ще вважається зниклим безвісти або перебуває в полоні.
Менталітет не дозволить цього зробити, тому що вони самі знають свою дитину.
Так.
Вибачте, це цитата. Я знаю, що треба моєму сину. Я не хочу ніяких заходів, я нічого не хочу. Поверніть дитину. Все. Вона агресивна.
То наш менталітет.
Да, це в нас не вийде.
У нас дуже багато в батьків і в дружин. Мені треба його відгодувати.
Відгодувати.
Вони не розуміють, що коли вони прибувають сюди, їм дають отак потрошки, потихеньку, потихеньку нарощують. Мама, тато, дружина, вони приїжджають, вони з сумками закормлять.
Чи жарене все.
Ну,
Вони потім...
а потім у нас проблеми, так.
Вони поїхали, в нас блювотиння, от все.
Ну, все.
Розумієте, люди не сплять, лікарі бігають. Казала, не давайте жарене, парене, молочне, не треба, будь ласка, фруктів не треба. Не треба цього робити, все є. Є дієта, прекрасна столова, будь ласка, не треба. Ну що ж, ну, як ви себе, ну, кусок сала копченого, все.
Можливо, що, звісно, що спочатку це буде важко і меншість буде погоджуватися, але ж люди ходять на курси, особливо покоління, народжені після отримання незалежності, на різні йоги, на різні програми, тому і зараз дружин багато молодих, молоді люди йдуть. І ви вважаєте, що взагалі створення такого курсу, воно мало би сенс, і чи, ну, взагалі, чи є якісь інші способи цю проблему вирішити?
Є сенс психологічної просвіти, є розуміння психологічної гігієни. Ви чули таке, що є таке психологічна гігієна?
Ну, я підозрюю, що це щось подібне на інформаційну гігієну. Так?
Вірно.
Так.
Тобто людина повинна розуміти, що з нею робиться, і тільки після цього вона може розуміти, що з ним може робитися. Треба просто так, розуміння себе, що з тобою.
Самодіагностику проводити, так?
А потім вже допомагати, говорити, спілкуватися з дуже травмованими людьми. Тоді да.